На Київщині взялися за виховання підлітків у козацьких традиціях. На околиці села Дорогинка створили патріотичний табір. Тут все як у козаків. Є свій хорунжий, обозний, кошовий та кашовар. А півсотні дітей поділили на ланки, рої та чоти. Вчать ремеслам, козацькому рукопашному бою та стріляти з лука.
Ось так серед сосен, край лісу, діти та дорослі на 4 дні створили свою козаччину. Устрій як на справжній січі. Є свої ланкові, ройові, чатові. Єдина відмінність – живуть у сучасних наметах, так кажуть, зручніше. Але ігри та розваги справжні, козацькі. І столітню шаблю дають потримати, і стрілу запустити, і козацьку звитягу показати.
О, молодець вообще повністю.
Ні, не вдарився.
Вадим Чотовий, сучасною мовою командир взводу, каже, у свої 16 керувати двома десятками дітлахів виснажливо, але така відповідальність йому до снаги.
Це загартовує дух, єднання з природою. Ну, розумієш свою націю, свої корені.
Яка ж січ без коваля? У поході треба то наконечника до стріли викувати, то підкову, можна й арбалета змайструвати, але головне – кожному козакові по величезному цвяхові зробити.
Оце для кожного хлопця повинен бути такий про запас. Коли теща буде розказувати, що ти в хаті і гвоздя не забив. Ото прямо серед стола, щоб пам'ятала, що таке забив. Тримай.
Поки табір живе своїм життям, кухар ставить варити кашу і борщ. Аби нагодувати таку юрму, доводиться готувати півдня. Самий лише обід готує 4 години.
Сьогодні на обід у нас буде настоящий червоний борщ. От. Такий, як положено, із м'ясом, з бурячками, з квасолькою, сухі гриби там будуть. Так що буде настоящий борщ. От. І у нас буде гречнева каша. Також із тушонкою, і ми ще грибів нажаримо, заправочка буде. Так що я думаю, що все буде дуже смачно.
Козацький табір фастівчани створюють вже вдруге. Організували все власними силами та коштом, аби літній відпочинок їхніх дітей був особливий.
Головна мета – відкрити дитину. Тобто, якщо в школі більше звучить «як робити», то тут ми кажемо «що робити». Вони вже починають самі ініціювати. Вони починають відкривати свої знання, і вони розуміють, що вони, кожен із них є особистість, і вони можуть щось зробити самі.
До себе на відпочинок організатори вже чекають другу зміну, щоб оздоровити та долучити до української історії ще більше дітей. Вадим Колодійчук, Сергій Ляний, Новий канал.